В умовах війни, коли ворог ледь не щодня нещадно обстрілює не лише критичну інфраструктуру, але й цивільні житлові будинки, необхідно бути готовим до виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Перш за все, рятувальники закликають не нехтувати правилами повітряної тривоги, аби мінімізувати можливість опинитися під завалами.
Якщо ви чуєте такий сигнал, необхідно терміново спуститися в укриття. Якщо ви не встигли спуститись в укриття, скористайтесь правилами двох стін, щоб між вами та вулицею було мінімум дві стіни. Також необхідно відійти від вікон. Ні в якому разі не потрібно знаходитись на балконах.
Якщо почули вибух або вибухнуло десь поряд чи у вашому будинку, потрібно терміново покинути місце вибуху.
Необхідно покинути цей будинок. Ні в якому разі не користуйтесь ліфтом. Необхідно це зробити по сходовим клітинам.
Якщо внаслідок ракетної атаки ворог поцілив у ваш житловий будинок і ви опинилися під завалами, намагайтеся слідувати наступним порадам.
Пам'ятайте, що до вас вже прямують всі екстрені служби. Не панікуйте. Якщо вас притиснуло, спробуйте вивільнити свої кінцівки. Якщо притиснуло одну частину тіла і ви не можете її вивільнити, розтирайте її, робіть масаж для того, щоб було кровопостачання.
Якщо є зв'язок і поряд є мобільний телефон, обов'язково скористуйтеся ним.
Зателефонуйте в 101, а також своїм рідним, якщо є така можливість. Кличте на допомогу. Коли рятувальники проводять розбір завалів, вони роблять хвилини тиші, і потрібно в цей час кликати на допомогу якомога гучніше для того, щоб вас почули. Не панікуйте, всі екстрені служби працюють для того, аби врятувати ваше життя.
Також слід запам'ятати про заборону використання деяких предметів у разі, коли опинилися під завалами.
Ні в якому разі не користуйтесь сірниками та запальничками, тому що може статися вибух через витік газу. Також дуже важливо не зрушити з місця балки та конструкції, які тримаються над вами, тому не намагайтесь самотужки розбирати завал.
Рекомендації від представників ДСНС відображають основні правила поведінки населення під час ведення бойових дій щодо збереження життя і здоров'я. Тож бережіть себе та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.